Доброго вечора, малятка, хлопчики і дівчатка. Хто себе вже й дорослим вважає. Мартусі, Мартусі, моїй донюсі, Мішутці синочку, Ігорьочку синочку. Казочка на ніч. Давним-давно колись жив собі мірошник. Мірошник – це мельник. Мельник – це той, хто робить борошно із зерна. Жив він з трьома синами. Їхній млин стояв на маленькій річці за лісом. Одного ранку прокинувся мірошник. І що він бачить? У річці нема води. А раніше вода день і ніч крутила млин, колесо. Ну, ми з вами як у Лімі були, то бачили ви старий зруйнований млин, там залишилися шлюзи і дерев'яне колесо. Маму спитайте, вона вам покаже, як раніше млини працювали, чи я потім покажу, як нагадаєте. Ой, горечко, а де ж тепер будемо молоти своє зерно? Не сумуй, батьку, кажуть сини. Може, вода ще піде. Почекаємо трохи. Чекали вони день, чекали й другий, чекали й третій, а вода не йде. Як ми тепер будемо жити? Бідкається мірошник. Батьку, відказує старший син, завтра я піду воду шукати. Піднімуся вгору аж до джерела, може, воно пересохло геть. Сходи-но, сину, подивись. Рано вранці поклав старший син хліба в торбу та й пішов. Не було його до вечора. Повернувся блідий, як смерть. Ой, батьку, що я бачив, що тобі розкажу? Ішов я понад річкою, а там дракон воду п'є. Я, як мало води, я не вгамую таку спрагу, каже дракон. І знов припав до води. Я за кущами і сюди. Ой, які ми нещасні, сказав мірошник, заплакавши. Треба нам тепер тікати, шукати інше місце да іншої роботи. Якось, щоб прожити. Я піду, каже середній син. Подивлюсь, що там таке.
Ну, йди вже, що робить. <laughs> Щось треба. Вранці середній син поклав собі в торбу буханку хліба та й пішов. Повернувся ввечері ще блідіший, ніж старший син. Ой, батьку, що я тобі скажу? Дійшов я до дракона, хотів був з ним поговорити. Сказати, щоб він залишив хоч трохи води для нашого млина. Коли це десь, де не візьмися вовк. Рррр. Підходить до дракона та й каже: куме драконе, в мене є до тебе прохання. Кажи, кинув дракон у відповідь. І знову хлебче собі воду. Залиш-но трохи води, бо моїм дідькам, <laughs> господи, діткам нема сили піднятись так високо, а без води вони помруть від спраги. Дракон кинувся до вовка та й проковтнув його. Я так перелякався, що й геть і дорогу не бачив, так біг, тату. Ще дужче мірошника охопив страх. Збирайтесь, сини мої, сьогодні ж звідси тікаємо. Ніщо нас тут більше не тримає, можемо тільки загинути. Ой, батьку, дозвольте мені піти, мовив менший син. А що ж ти зробиш, ти малий який? Менший син наполягав на своєму, то батько зрештою погодився, втрачати все одно нічого. Оглянувся другого дня син, узяв паляницю да й пішов. Дійшов до місця, де був дракон, сів на камінь подалі від звіра та й думає, як же йому не дати води пити? Огледівся навкруг та й побачив, очі його засяяли, думка майнула. Тримаючись на відстані від дракона, хлопець почав спускатися до річки. Йшов аж до вечора, аж поки дійшов до джерела. Дістав хліб, повечеряв, ліг спати. А вранці зібрав сон трави і поклав її на воду та придавив камінням, щоб не вспливала. Думає, дракон нап'ється води, настояній на сон траві, одразу засне. Пішов менший син додому, застав там зажурених братів і батька, ті вже й думали, що дракон його проковтнув. Не плачте, живий я, каже, і здоровий. Краще подайте мені ланцюгів найміцніших на плечі. Які ланцюги? Що ти придумав, кажуть брати. Побачите, відповів той. Брати накинули братові на плечі ланцюги, і він знову пішов до дракона, сховався в кущах і став очікувати.
Дракон, як перед цим днем, знову почав воду пити. Потім напився, розігнувся, тричі струснувся, так що аж пташки позлітали з дерев, а тоді розлігся на траву да й заснув. Хлопець міцно зв'язав його по рукам та по ногам та й потіг до млина. "Гей, де ви там?" — гукнув він. "У млині, — відповів мірошник. Пішла вода, млин працює. Ой, вийдіть, подивіться, на що я приволік. Вийшов батько, не вірить своїм очам. Вийшли брати, не вірять своїм очам. "Як ти його спіймав, як ти його притіг сюди?" — питають. Ну, менший син і розказав, як все було. А дракон тим часом очуняв, переляканий, спросоння. Дай почпалахав собі геть з тих країв. Отак і от справи. На добраніч. Цілую, люблю. Це експериментальне відео, бо щось звук поганий дуже, як так записую. До завтра. Па-па.